Чернівці – перше місто України, яке майже за півроку впровадило е-квиток в громадському транспорті. Щоденні безготівкові оплати у комунальному транспорті зросли майже в півтора раза та складають близько двадцяти чотирьох тисяч гривень на день. Рекордними темпами впроваджувати зміни вдається завдяки активності чернівчан, кажуть посадовці.
Надзвичайно ми були вражені і здивовані, приємно тим, що жителі нашого міста, гості так активно сприйняли цю реформу в частині того, що ми вже сьогодні в електротранспорті маємо більше шістдесяти п'яти відсотків розрахунків в електронний спосіб. Це дуже крутий результат. Ми дякуємо всім.
У місті продовжують встановлювати валідатори для зручності розрахунку. Загалом їх має бути близько трьохсот. В Ч Т У наголошують, проблеми з обладнанням дійсно є, про них знають і над усуненням недоліків працюють щодня. Збої пов'язані з доопрацюванням програмного забезпечення.
Ми на фінальному етапі розробки і доопрацювання цього програмного забезпечення, тому незабаром ця проблема буде усунена, і ми з гордістю зможемо сказати про те, що ми розробили це програмне забезпечення і воно працює ідеально. Але е, саме тому, що ми враховували наперед можливі ці проблеми, і було надано громадянам три альтернативні способи е, по факту оплати.
Мова йде про ку ар-коди застосунків Приват двадцять чотири, EasyPay, банківська або транспортна картка, яку потрібно обов'язково валідувати. Для тих, хто все ж таки хоче купляти разові квитки за готівку, на зупинках працюють термінали. Ця практика загальноєвропейська, тож до неї необхідно звикнути.
Незручно жити в квартирі, коли ти робиш капітальний ремонт і жити в цей час. То от ми зараз перебуваємо в такій стадії, коли проводимо ремонт і є певні незручності. Я думаю, що коли цей ремонт вже буде доведений до кінця, то всім буде подобатися. Отримаємо той результат, який би ми хотіли отримати, коли у нас в квартирі вже буде чистенько і все гарно так, як би ми хотіли.
З першого червня, згідно із рішенням виконавчого комітету, обіг готівки в транспорті припиняють остаточно. Нині чернівчани придбали вже сім тисяч загальних карток, а ось пільгові проїзні отримали понад дев'ятнадцять тисяч містян. Решту обіцяють видати до червня. Також зміни ввели стосовно учнівських карток. Відтепер їх можна поповнювати.
З цієї картки буде зніматися відповідна плата за проїзд в автобусі, в тролейбусі. При валідації цієї картки зніматися кошти не будуть.
Багато питань у чернівчан виникає стосовно роботи контролерів. У тролейбусному управлінні закликають містян в конфліктних ситуаціях звертатися на гарячі лінії.
Якщо контролер він на момент перевірки не буде бачити оплати, то він зафіксує це у вигляді адміністративної постанови. Адміністративна постанова – це не є штраф, який необхідно сплатити.
Після того, якщо людині, ви ж, ну, як користувач громадського транспорту, наприклад, я знаю, що якщо є така затримка, мені там, наприклад, через годину прийде смс-сповіщення, що я дійсно оплатив, проплата зарахована, з банківського рахунку кошти списались. Окей. На номер телефону, який вказаний там же в адміністративній постанові, ви просто скріншотом відправляєте факт цієї оплати, робите фотографію адміністративної постанови, те, що у вас було зафіксовано.
Впровадження електронного квитка – це лише частина змін. Посадовці додають, також мають на меті покращити умови роботи для колективу.
Це закупівлі нових мийних комплексів, які вже монтуються, це ремонти цехів, які десятиріччями ніхто не, не звертав на це увагу, в яких умовах працювали працівники. Це підготовка до належних умов праці самих працівників.
Впровадження реформ вже сьогодні дозволило підприємству відмовитися від дотацій з міського бюджету. В планах – економічний розвиток Ч Т У та подальше оновлення автопарку. Олена Крічко, Тетяна Грабна, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.